Всім добрий день! Claas Dominator сорок вісім S. І попрошу вас трошки задержатися на цьому відео, бо ви такого точно не бачили. Я прям впевнений в цьому. Приїхав комбайник вісімдесят дев'ятого року з-за кордону, свіжопривезений. І в його більшість всього, що на ньому є, ще оригінальне. Ремні. І зараз покажу, дивіться, головний прикол. Такого ви точно не бачили. Прижимні пластини ще оригінальний клас. І гляньте їх стан, не витерті взагалі. І більше отаке, що ви не бачили. Навіть сегменти ще класовські, оригінальні. Подивіться, який в його шнек, як він витертий. А далі вже переходимо до детального огляду. Косогон. Нічого не робилось, не варене, не лопнувши, не замінене.
Щочки направляючі, все подивись добре.
Все. Да, да. Бачите, які? Все нуляче в комбайну. Зірочки, цепи, нічого не розтягнуте, ремні не потріскані. Тут все красота. І не покрашене. Ну, обов'язково якийсь дурачок напише, що крашене, але ні. Гляньте, ремені, клас, оригінальна ще ця оригінал клас. Оригінальна ця гравіровка геть вибита, це не намальована, а от з-, така з виямочки ми. Сам ремінь, бачите, не потрісканий. Грохот не гнилий, там все сухе в ньому. Гляньте, який ходовий ремінь. Ідеальніший, просто ідеальніший. Не ниток, не потрісканий, нічого. Гідравлічний викид труби.
Варіатори всі.
Варіатори, да, не течуть в ньому, вітер все працює, переводиться. Тут на решетному стані, на грохоту, бачите, нічого ніколи не вдарялось, теж все ціленьке. Оце ніколи не замінювалось. Ці маятники, салінблоки не потріскані. Все супер. Теж бачите ремінь. Зараз переверну вам. Оригінал клас. Бачили таке коли-небудь? Ремні, може, ще й бачили, но сегменти і прижимні пластини на жатці точно ще ви не бачили. Січкарня. Ножі. Ніхто ще не міняв їх. Все в оригіналі. Балка ціленька. І балка широка, така як на шістдесят восьмому домінатору вже. Це ширша решета. Не реставровані, не розбиті нічого. З середини його ніхто не красив. От соломотрясики, все теж в оригіналі, рівненькі, не погнуті, не побиті. Освітлення все робить. Датчики аварійності на ньому є, і вони теж ще всі працюють оригінальні. Такий от тут привід іде з цієї сторони на січкарню. Січкарня дуже зручно йому відключається. Нічого знімати не треба, сили прикладати не треба. Розпилитель тако сюди опускається, і оцією крутілкою ти спускаєш січкарню сюди вниз, і потім наоборот.
Бачи, Груша, навіть шків не сняв, ти покажи на січкарню привод, скільки він робив з цієї сторони, оцей крайній.
Да, дивіться.
Не те, що там включений. Лівій бери.
Бачите, що в красочці.
Краска, воно чуть-чуть. Дивись, оригінальний ремінь барабана.
Гачечок є для ремня оцей оригінальний, е, щоб вішати, коли відключаєш січкарню. Дальше.
Дивись, оце зніми. Оригінал клас. Його, мабуть, на барабан оригінальний.
Да, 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 да. Ще навіть на барабані оці основні дорогі ремні теж ще всі в оригіналі. І не просто в оригіналі такі, що міняти треба, гляньте, він як новий. Тут елеватор. Бачите, він не крашений нічого, ще оця оцинковочка оригінальна на ньому. Не протерте, не прогнивши. Тут так само не реставрувалось. Бичі, візьміть відкрити, поки я тут інше буду показувати.
Ти зніми ігруша, чуєш? Башмаки, подиви. Якщо комбайн багато молотив, які є башмаки, подиви по цих башмаках. Що землі?
Тоже все ідеал.
Що, їх тільки стерло краску.
Так, ці сегменти я вам показував, що вони тут їх навіть міняти не треба.
Зараз я на ту сторону.
Подборщики всі є. Гляньте навіть на оці розділювачі, навіть по ним видно, що вони ще не красились ніколи, бо під ними така то лі чорна, то лі темно-синя е- ґрунтовка видніється. Це якраз вона на їх така була. Зараз підійду бичі покажу. Е, дивіться, які глазки теж ще чорні, оці класовські, бо коли замінені, вони вже білі йдуть. Тут ще чорні і вони не розбиті, ще їх міняти не треба навіть. Дивіться, який барабан. Зараз зближу. Нулячий. Ще й, мені здається, чи то видніється салатова краска класовська. Отбойний бітер, гляньте. Оце далі. Ніякий не погнутий, не дирок нема, нічого. Там подшипник на цьому шнеку не розбитий. Підбарабання ідеально рівне. Не погнуте, ніяких камінчиків він не ловив. І гляньте, бичі тут в ньому теж не мінялись, от я вже тепер точно бачу, що видніється салатова ця краска. Гляньте на стан самих бичів. Тобто їх висота десь міліметрів з десять. Вони ще не витерті. Тут все сухо, не тіче. Про освітлення казав, що все працює. Покажу. Почекайте, почекайте, я зараз ще. Дивіться, які зірочки, які шнеки. От зірочка на е, колосовий, тут зірочка на зерновий. Зверху вони точно такі самі, просто неудобно з камери залазить, показують. Коля, подождіть, я ще до мотора залізу. Мотор чорний, Перкінс, цей новіший. Тут, подивіться, зближу. Тоже класовські оригінальні ремні. Кругом все оригінал клас.
Глушитель не згорів. Я подиви, який в фарбі глушитель. Що він робив? Нічого.
По всьому видно, що комбайн нічого не робив. Сухеньке все кругом, нічого ніде не підтікає. Помпу візьмемо. Помпа не люфтить взагалі, водяна. Взагалі нема люфту. Це відкриємо. Ідіть, Коля, мабуть, можете запускати його.
Там будь я заведу зразу мотора, як заводить.
Ага, давайте.
Давайте. Ні диму нічого немає. Він вже теплий цей мотор, бо ми вже трошки проїхали сюди, щоб познімати, але я вам кажу, він не на солому попускає, що там ніякого диму там немає. Зараз я спущусь. Давайте, включайте. Це дуже швидко ходить коса в ньому. Воно може косить геть на третій передачі. Це я що так кажу, бо я це точно знаю. Я колись на класу так пробував. Воно реально в їх дуже швидко коса ходить. Комбайн не скаче, стоїть геть як вкопаний. Всі передачі включаються, ну, тут проблем з коробкою їх немає, в принципі, в цих комбайнах. Навіть всі датчики аварійності всі працюють. Я вам чуть пізніше покажу. От відкривається гідравлічна труба. Все, відкрий. Ціна комбайна двадцять шість п'ятсот і торг. Знаходиться він в місті Березне Рівненської області. Номер телефона до власника цього комбайна залишаю. Це мій колега Коля. Це якщо що свіжопривезений комбайн, там по техпаспорту все видно, перша дата реєстрації. Буквально, я не знаю, десь може з місяць часу, як приїхав в Україну. Освітлення, лампочки, все працює. Драбина в ньому є, якщо що, ми просто не вчепили її.
Бачиш, обороти скинув.
Оце сигналить, датчики аварійності, да, скинули обороти.
То на малих оборотах.
От візьміть, дайте обороту, все, позатикалось, бачите, бо е, ну, автоматика бачить, що набрало ту, що треба обороти, і все.
В електроніці
Тобто, коли у вас щось десь там злетить ремінь, розлетиться цеп, чи просто десь накапає масло і буде крутитися не з тої скорості.
Забирай голову, бо зараз продує.
Дуйчики теж все працює.
Все, раз, перше положення, друге, все.
Да, вона крутілка там.
Трубу зложить.
Да, зложили. Виключте вже це все, щоб тихіше стало. Дивіться, який бункер в ньому. Бачите, як все зношено.
Машина через скільки буде висипати?
<laughs> Да.
Повний бункер.
Гляньте, яка сідушечка. Тут усе чітко в ньому. Всі наклеїчки, вся херня. Це працює. Дуйчик працює. От отак вам. Тоже працює. Поворотники працюють. Аварійка. Все працює. Абсолютно все в комбайну робоче. Це швидкість барабана, мотовило, скорость хода, жатка висота. Є лінійка на жатку, теж все показує. тисяча дев'ятсот мотогодин, хто кого там цікавить. Ручняк, тормоза теж все робоче, так що, народ, телефонуйте.